Росія стягує додаткові війська на фронт. США підтверджують, Путін готує новий наступ. Мирні домовленості зірвано? Що кажуть українські військові? Подробиці далі у випуску. Ви на "Фабриці новин". Мене звати Наталія Мартинюк. Сполучені Штати бачать, як Росія накопичує війська на фронті для ймовірного наступу. І це на тлі можливої зустрічі української та російської делегацій у Туреччині. Про це повідомили два американські чиновники у коментарі CNN. Один із них припустив, що Путін спробує захопити нові території на сході України. Водночас інший додав: Росія прагне окупувати якомога більше земель аж до околиць Києва. Це вказує на те, що основні цілі Путіна у війні майже не змінилися, попри заклики Білого дому погодитися на 30-денне припинення вогню і розпочати мирні переговори. Зауважу, що про плани Кремля продовжувати війну раніше попередив Український центр протидії дезінформації. Його керівник Андрій Коваленко ще 11 травня, одразу після відмови Путіна погодитися на негайне припинення вогню, написав таке, цитую: «Путін обрав війну і відмовився від її завершення заради літнього наступу». Кінець цитати. Водночас військові стверджують, що цей наступ фактично вже розпочався. Речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Павло Шамшин підтвердив, що Росія накопичує сили і техніку на передовій. Для цього вона використала і так звані Великоднє та триденне перемир'я, які оголошував Путін. Цитую: «Росіяни накопичують сили і фактично літня наступальна кампанія ворога почалася. І розраховувати на те, що найближчим часом буде якесь перемир'я, я би не став. Я таких ілюзій не маю, і багато військових теж», додав Шамшин. Тому наші захисники продовжують тримати оборону і завдавати ворогові відчутних втрат. Генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомив, що його тактична група «Вугледар» у Донецькій області навіть зуміла за останній місяць покращити свої позиції на трьох напрямках, на яких саме він не уточнив. Цитую. «Завдяки чітко збудованій обороні тактичної групи «Вугледар» та злагодженій роботі із командирами бригад ми тримаємо фронт і ламаємо ворога на всіх критичних ділянках. Ми зменшили наші втрати на 15%, а на трьох ключових напрямках покращили тактичне положення», розповів Наєв. Також генерал навів приклад одного із невдалих штурмів Росії на Новопавлівському напрямку. Окупанти йшли вперед цілими колонами. У результаті бійці Вугледара ліквідували понад 70 загарбників, спалили 2 танки, 6 бронемашин, 2 автомобілі і 14 мотоциклів. Атака захлинулася. Росія використовує Новопавлівський напрямок для підтримки своїх основних зусиль під Покровськом. Про це заявив військовий аналітик і директор Defense Express Валерій Рябих. На його думку, українське командування навмисно загнало окупантів у пастку у районі Покровська. Рябих пояснив, тамтешня місцевість не дозволяє Росії довго утримувати ці території. Стрімко просунутися їм не вдається, а зупинитися загарбники теж не можуть, бо будуть змушені зайняти невигідні позиції.
У підсумку підрозділи Росії опинилися у незручній ситуації, вимушені тримати на Покровському напрямку численні резерви і не можуть перекинути їх на інші ділянки. Далі цитую. Тому виглядає, ніби противник робить успіхи, але він не може робити по-іншому. І це відтягує і чисельні резерви на цей напрямок і не дає змогу противнику концентруватися на тих напрямках, де він би хотів також покращити своє положення, зауважив Рябих. Тим часом українські військові не вважають події на фронті новою літньою кампанією РФ. Наприклад, боєць із позивним Алекс стверджує, що нинішні бої нічим не відрізняються від тих, які були взимку або восени. Військовий додав, що не вірить у якийсь наступ. Мовляв, він і так триває із кінця 2023 року. А яка ваша думка, шановні глядачі? Чи спробує російська армія здійснити останній ривок, аби захопити побільше території до того, як Путін буде змушений погодитися припинити війну? Пишіть відповіді в коментарях. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.